Коряга, наверное. Карась. Фух, диви який. Да, сонце встало і пішли, конечно, карасі такі клювати, що ти шо. Друзі, доброго ранку. Коротше, у нас сьогодні в темі дня знову риболовля на фідер. Приїхав я в одне своє із старих місць. У нас пройшов дощик. Така погодка, знаєте, аж, аж запах такий приємний став, аби тільки не пожари, бо тому що тут все повигоряло. Воняло тут так попелом, не було чим дихати. А це дощик прибив, так що стало аж легше дихати. Коротше, в темі дня у нас сьогодні, я так думаю, буде карась. На минулих рибалках був карась, але все-таки пройшло вже десь тиждень. То я думаю, може сюди лящ і плітка навіть підійшла. Я виїжджав уже перед цим в друге місця. Ну не клює зовсім нічого. Тут хоча б присутня рибка. Ну на минулих рибалках була присутня, а що сьогодні буде, не знаю. Так що снасті вже віднесли, потихеньку починаю розкладатися. Зараз замішуємо прикормку і приступаємо до рибалки. Друзі, думав, камера пише, а вона виключена була. Коротше, по прикормці замішав я прикормку від флагман серії Грант Фідер. Уже замішав, вона в нас настоїться. Прикормка запашна, темного кольору. Вона в мене непогано працювала на минулих рибалках по лящу, по плітки і по карасю. Так що вирішив сьогодні замішати таку прикормку. Робоче місто вже, бачите, трішки настроїв. Поставив своє фідерне крісло, столик, фідер-арм. Тут наші оснастки зараз будемо гострити. Прикормку замішав. І собрав я сьогодні новенький фідер у мене, друзі, з'явився. А то ви мені все пишете, що ти на чотирьохметровий ловиш. Вирішив я собі взяти три шістдесят. Це у нас флагман Легенд. Зараз скажу по довжині три шістдесят, а по тесту до ста п'ятдесяти грамів. Ну і котушка моя. Теж цей рік я її придбав, це наш Sherman Pro шість тисяч. І шнурочок намотаний нуль дванадцять восьмижильний, теж у нас він називається флагман Легенд. Так що ось на таку снасть будемо сьогодні ловити. Зараз готуємо наші оснастки, наживку і приступаємо до рибалки.
По снасті будемо сьогодні використовувати, як зазвичай, готову оснастку від Профмонтаж. Це в нас патерностер. Єдине, я тут тільки замінюю свій поводочок, тому що тут один гачок стоїть, а я люблю ловити на два. Підбираємо кормушечку вісімдесят грам з ґрунтозацепами. І візьмемо сьогодні ще закормочну кормушку, ось таку велику. Це я теж у профмонтажа брав. Зараз зробимо забросів п'ять-шість, прокормимо нашу точку, щоб швидше в нас рибка стала, тому що я замічав, зразу погано клює, а потім вже як починаєш кормить, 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 тоді краще. То ми зразу обов'язково зробимо закорм. Поводки в мене нав'язані заздалегідь, я купив собі ось таку поводочницю і тут нав'язав собі трішки поводків. Тут ось такі відділення, бачите, і на таких мотовильцях у нас намотуються повідці. Я на минулій рибальці був, кльов був такий не сильно активний, так що я собі трішки повідків нав'язав. По наживці у нас опариш, як зазвичай, і джейстрімовське пінотісто. В даному випадку сьогодні я брав біла риба. Останнім часом, як ловлю оце плотву, ляща, карася, використовую його. Поки що з іншими смаками не експериментую. Ловиться, значить ловиться, навіщо щось друге видумувати. Я ставлю в поєднанні кусочок пінотіста і два опариші. Опариш прям живий, дивіться, що витворяє. <laughs> Зараз будемо закидати. Бачите, кусочок пінотіста поставив і два опариші.
Як екстремальні рибалки займаюся.
Ух ти. Ось і перша покльовка. Бачите, прокормив я, десять забросів зробив. Закормочно. Ого. <laughs> Друзі, дивіться. Міні, міні-плітка. Ну, коротше, що я скажу? Ну, така пліточка, в принципі. До ладошки, ну все одно, щоб ви розуміли, на минулих рибалках тут ні плітки, взагалі ніякої білої риби не було, тільки карась. А це вже мене ця пліточка обрадувала, так що, може, сюди зайшла і крупна плотва, плюс лящ, може бути, синець, так що начало многообіщаюче, як кажуть. Це дуже хорошо, що появилась плотва.
Що це таке? Диви.
Щось клюнуло? О, та ще й гарно.
Так. Диви.
О, та диви.
Щось хороше підсіло.
По-любому лящ.
Лящ? Та ні, я думаю, що карась, навірно. Да, карась.
А?
Карась.
Карась?
Угу. Да, то клювала така дрібна плотва, густіра. Прям в льот клює, знаєте, а це карасик попався непоганий. Я думав, може, батониста плітка, коли ні, карась. Перший карась пішов. І, в принципі, я вам скажу, ще й доволі непоганого розміру, півкілушний. Бачите, який гарний карась клюнув. Ви знаєте, ну, порівняно з прошлою рибалкою, були в нас самі карасі, а це перед цим я піймав, напевно, з десяток пліток, але плітка невеликого розміру. Я думав, що між цією пліткою може бути і хороша плотва, тому що туди нижче по течії як ловив, то між дріб'язком попадались і гарні особи, і плітка, і лящ, бувало, навіть синець влітав. Ну, поки що ми раді і такому карасю. Це ще тільки початок риболовлі, може в нас прогріється і розклюється гарно рибка. Так що розпочинились ми. Ну, не розпочили, розпочинились ми пліткою, але ось такий гарний карась клюнув, можна ставити і садок. Ну, тобі сюди треба перейти, за мене сісти. Бо я так поняв, що <clears throat> на ямі немає. Лівіше нас ямка, а правіше виход з ями йде мілячок під корягами. І оце на цьому мілячку прокормилися і почались активні покльовки.
Карась.
Карасенко.
Ну да, я думав. Думав, що буде крупна плотва, але поки що немає. Сам карась, бачите, такого непоганого розміру. Якісь червоні п'ятна по ньому, кліщі, напевно, так ще рано кліщам. Ну, ось такий карасик клюнув, прекрасний. Де? Ого! Чуєш, я підмотую, підмотую, а воно дна нема, поняв, тільки закинув.
На ходу.
Да, щось на льоту взяло. Я підмотую, а дна нема. Я й не поняв, що й воно. Он диви, що. Вай. Дуплет.
А?
Дуплет.
Офігеть.
<laughs> Два карасі зразу, диви. Ти прикинь.
Так на льот.
Друзі, минулий збір ми з вами закрили дуже швидко. Хлопці вельми вдячні нам усім за збір, що ми збирали з вами на резину. Резину вже вони отримали. І авто виконує бойові завдання. Сьогодні до мене знову звернулися військові з передової, щоб ми їм знову назбирали на резину. Так що долучайтеся до збору. Баночка в описі під відео. І хлопці будуть нам вельми вдячні.
Ту.
Да. На льоту я тільки закинув, короче, і... І два карасі зразу взяло. Я не поняв, думав, може лящура. Це було, було, ну такого ще не було. Диви. Капець. Ти бачив таке? А?
Пока ні.
Подивіться, дуплет яких двох карасів. Чесно, у мене такого ще не було. Так як тільки закинув, кормушка тільки на дно впала, я підкручую, не пойму, що за прикол. Немає дна. А тут дивіться, отакі два карасі клюнуло зразу. Коротше, напевно, закинув, а там, може, косячок проходив, і вони якраз обоє клюнуло, да. Прикольно. Вирішили ми, друзі, трішки підснідати. Зараз піджарю сальця, у мене там є з проростю смачненьке. Заодно хотів вам показати. Я собі придбав новий набір посуду. У мене вже був такий самий набір, але був без чайничка. Я його своєму баті подарував.
Він у нас на фурі гоцає, так що йому такий наборчик теж потрібен. А це вирішив собі новий взяти. Зараз покажу, з чого він складається. Це наборчик він торгової марки Naturehike. Коротше, котілочок і кришечка. Кришка універсальна, вона підходить і до сковорідки, і до котілка. Це у нас котілочок, потім така невеличка каструлька, ручки прорезинені, щоб не опектися. І маленька сковорідочка. Ось так. Ну і саме головне, це чайничок. Подивіться, який він маленький, в принципі, на дві особи по чашечки чайку попить буде самий раз. Так що зараз піджаримо салка, поп'ємо чайку. Поки що рибка, ви знаєте, трішки прикрила, рот щось не хоче особо клювати, ну, будемо надіятися, розклюється. Да, салко піджарене. А, тут запах, мабуть, на всю річку стоїть. М?
На природі.
На природі дуже добре. Ковбаску тільки пересушив. М. О, і чайничок закипів, зараз чайком шліфанем наше салко. І будемо йти продовжувати рибалочку. Ах. Ох, покльовка була така жирна. Не так як покльовка, як я тільки підсік і чую, щось таке засіло.
А на якому каналі рибачите? На здоровому чи на малому?
Навірно, цей.
Рибачки казали.
Я думаю, хороший карась.
Бо на малому вже все, рибалка закончила. Вроді би ще викупили і чи в оренду взяли.
Ох, дивіться, вообще стає не йде.
Бо приходили і казали, що типа за той, що
Та ні, він і не такий великий.
польові рибачити, а по воді вже рибалка, рибалка закончиться.
Але казалося зразу, що прям хороший карась.
Mm.
Прям таких здоровенних карасів нема, як я минулі рази був. Тоді попадалися такі грам по сімсот.
Те, що ж придумали, щоб машинами не під'їжджали, блін.
Ну, а це в основному стандарт клює, ось такі карасі, бачите, ну такі десь триста, триста п'ятдесят, чотириста грамів.
Прийняли.
Більших немає, ну все одно приємно. Хоч така рибка клює. Ви знаєте, зразу понадіявся на плітку. Думаю, це якщо мелка є, і хороша буде прокльовувати, але ні.
Шановно, рибачить можна от Плехова на річка Озерком і до Сісі, і Тарасівки до Сісівки, де молодий підвисив.
З утра ото поклювала. Ну хоча ще з дріб'язок теж довбе. Така плітка, як мізинчик, періодично попадається. Ну і карась влітає. Я думаю, якби дріб'язок не з'їдав наживку, то карась би краще клював.
Оце отут можна рибачити. А там далі погано.
Бачив, в мене утром дуплет був і в тебе дуплет. Ну це, звісно, карась, диви який. Фух. Ну, бач, ти на ямі, на ямі більші карасі. Це такий грам сімсот.
Професіонал.
Да, грам сімсот карась. А в мене невеличкі стандартні отакі клюють по триста, по чотириста грам. Красень, бач, дуплет завалив. То не клює, вона косяками ходить. Косяками ходить. Нема, нема, тоді підійде і починає клювати.
Як красиво грає. Кінчик.
У мене нема великих карасів, таких як у тебе. У мене щось невелике клює.
Як казав наш друг, каже, ти що, здоровими ложками крию?
Ну, упирається вроді хороший, ти знаєш.
М.
Чи то так кажеться.
Дуплет.
А може й дуплет.
Є один.
Один карась. Хороший.
Угу.
В принципі, й непоганого розміру. Да, це такий з пів кіло, аби вони всі такі клювали.
Мене пооб'їдало.
Хороший.
Було два опариші, черв'як, ось один.
Пів метра аби добавилось і туди пішла вода. І все. Ну, приїдеш до мене, подивись. Як понравиться тобі. Чи щось таке? Чи коряга. Вообще не супротивляється. Диви.
Так що, диви в сторону, куди пішло. Щось гарне.
Коряга, наверное. Карась. Фух, диви який.
Отож.
Да, сонце встало і пішли, конечно, карасі такі клювать, що ти шо.
То мілкі були такі по триста грам, а це всі карасі за півкіла.
Скажи.
Угу, диви які.
Красавці.
Да. Пішло тепло, друзі, і почали клювати такі карасі. Тільки, коротше, сіли люди напротив, хрестять таке роблять, що ми вже не знаємо, що робити, коротше. Вже думали плюнуть і їхати додому, ну ще трішки посидимо. Дивіться, які лапті почали клювати. Давайте я його зараз зважу. шістсот п'ятнадцять грам. Бачите, які гарні карасі. Для весни, звісно, прям дебелячі, аби такі на поплавок. Ой, блін. На поплавок, аби такі половить, то було б вообще жирно. Клас. Вже із крісла не встаю. Прям на гроба їх витягую. Дивіться, який красень. Да. Що стоїло було й ожидати. Зранку було холодно, не клювала риба. І дрібний карась був, а зараз прям гарні екземпляри почали клювати. Ось такий у нас получився улов з вами, бачите? З десяток карасів, да, трішки більше, парочка таких гарного розміру попалася. А так в основному карась був стандартний. триста грам, триста п'ятдесят. Таких прям здорових, як минулі рази я був, не було. Два попалося і все. Коротше, уловом довольний. Все, друзі, пакуємося. Коротше, я вам скажу, що рибалочка у нас вийшла прям дуже непогана. В принципі, клювало хорошо, поки не приїхали люди напротив, не сіли. Там таке почалося, що ви просто не представляєте. Почали путатися, кидати на нас, приїхали, навіть не спитали. Куди ви закидаєте, що, до чого. Коротше, нерви не витримали, рішили збиратися. В принципі, уловом довольні, відрибачили класно. І зранку була надія на плітку, але вона не захотіла брати. Ну, все-таки біла рибка починає появлятися, це вже дуже хорошо. Так що будемо закруглятися. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.